Дивимось? Удар номер один. І Шовховський рятує ворота Динамо. Воробей не забов. Вищий воріт. Ну що ж, звичайно, втома втомою, тому, але поки що серії після матчів у фенатів в українському футболі нас. Не вражають. Капітан Шахтаря Анатолій Тимощук виконуватиме другий удар своєї команди 0-0 у серії після матчових пенальті. У центру Олександр Шовковський відбувається. Для... Запустився Шовковський бік спочатку, але потім таки залишився на місці і вирішив, я думаю, реагувати вже безпосередньо по удару. Буває таке, що воротарі гадають, Шевковський вирішив реагувати безпосередньо по удару і правильно зробив Олександр Хацкевич. Освічений Хацкевич проти молодого Яна Лаштухті. Лаштувка цей удар. Ну, це просто щось неймовірне. Трібно тренерам ввести новий компонент роботи на тренуваннях, виконання 11-метрових ударів. Гірників, по-моєму, Чіпріан Маріка. Іде пробувати. Дверь Маріка Шовковський. Вищегорі! Варто подивитися на трибуни. Динамірські вболівальники радіють, Донецькі стоять мовчки, схопившись за голови. Подивимося, що буде після удару Максима Шацьких. Одеські вболівальники просто підходять до цієї от процедури виконання матчів в пенаті із традиційним для себе гумором. Максим Шацький. Один-нуль, але ви подивіться, що це був за удар. Послизнувся Максим. Виїхала у нього опорна нога. І м'яч влетів якраз у те місце, з якого кілька секунд. Навіть можна сказати, десятку. Секунди промайнув Ян Лаштувка. Отож Максим Шацький. Першим забиває після матчу і пенальті пенальті. Є Марюш О, краса. Просто красень Маріш Лівандовський. І з гри забив. І в психологічному стані у нього все гаразд. Пробив бездоганно. Хоча Олександр Шовковський теж. В принципі, полетів у той кут, куди пробував Левандовський, але удар був бездоганний з технічної точки зору, можна сказати, більярдною термінологією прямісінько у Лузу. І Руслан Бідненко. Таке от перше випробування на, на долю молодого футболіста, який ще зовсім недавно грав у борисфені А зараз... Виконує удар, який може вирішити долю Суперкубка України. Руслан Бідненко. І лаштувка відбиває. Лаштувка відбиває. Цей м'яч уже. Динаміські вболівальники стоять мовчки. А болівальники Шахтаря замайоріли там своїми яскравими кольорами. Застрибали. Застрибали і футболісти Шахтаря, які... Не б'ють. Отож ситуація вирівнялась. Рахунок 1-1 під Бадьорює Ян Лаштувка свого партнера по команді Флавіуса Стойкана, який зараз протистоятиме Олександру Шовковському. П'ятий удар. Шахтаря у цій серії. Професор Флайо Стойкан. Іде Валентин Булькевич. Іде капітан Динамо виконувати п'ятий удар своєї команди. Йому побажав успіху Стойкан. Не знаю успіху чи не успіху. все-таки підійшов, там так поплескав Валентина по долоні. Ян Влаштовка. Психологічну протидію досвідченому капітану Динамо влаштовує. І Белькевич Лаштовка. Валентин Белькевич теж без питань. Без питань забиває. 2-2 у серії післяматчевих пенальті. І тепер хто шостий? А це дуже важко. Ось, як показує практика, як показують розмови з футболістами шостим. Іти пробувати пенальті шостим, сьомим і так далі. ти пробувати пенальті дуже важко. Адже, як правило, в числі перших п'яти йдуть ті, хто готові. Психологічно, там, фізично, з якихось інших точок зору. Ті, хто готові, ті, хто собі впевнені. А залишається ті, хто ні то не особливо б хотів ван Разванрац. Забуває Разванрац. Шахтар виходить вперед і йде Олег Гусік. Йде Олег Гусів? Зараз психологічна перевага, звичайно, на боці гірників. Завмер стадіон. Удар може бути вирішальним. Всі це прекрасно розуміють. Знову свою процедуру роботи зі штангами проводить Ян Лаштувка. Олег позбігається. І... Як Маріус Лівандовський, так само і Олег Гусів забиває. Просто бездоганим ударом. Просто без шансів для голкіпера. 3-3. Наступний. Наступний Олексій Бахарєв. Він готовий, Шовковський готовий. Вищий воріт пробиває Олексій Бахарєв. Падає там у центральному полі на газон Олег Гусєв. І ще раз, тепер же цей удар може бути останнім, але більший бік для Київського Динамо. Іде Горан Гавранчич. Горан Гавранчич, який б'є у складі Динамо пенаті у чемпіонатах України. Не після матчів, а в основний час, звичайно. І Горан Гавранчич проти нього Ян Лаштувка. 3-3. Щось неймовірне. Ну, я думаю, багато хто зачитав про те, що ставлення футболістів там, тренерів до цього матчу. Саме гравці називали і тренера в інтерв'ю своїх, підготовчого до сезону, але подивіться, нерви, нерви здають. І Матузалем біля м'яча. Зовсім-зовсім трішки забракло Олександру Шовковському, аби зараз відбити цей удар. І з пліч Матузалема спала ціла гора, я думаю, ті буквально ті секунди від удару ось до цього моменту, як м'яч затріпотів у сіці, я думаю, були найважчими в душі Матузалема за всі за весь час сьогоднішнього поєдинку. Ласкаво просимо в сезон, шановні друзі, шановні футболісти. Бадер Ель Забиває, Забуває, забуває Бадер. І Сам не повірив, подивіться на нього. ви Подивіться на нього. Хитав, хитав. Мені вже здалося, що не розхитав він я на ваштовку такими своїми розбігами. Розхіта пробив не особливо якісно бадр. Але лаштовка полетів у інший кут і це найголовніше. Нічия, знову нічия. 4-4. І Батішта. Підходить до м'яча. Забиває батішка. Йде Юрій Дмитруля. Дев'ятий удар у виконанні команд. Дев'ятий удар зараз виконуватимуть динанівці. Мірники свої дев'ять вже виконали. Подивіться. Подивіться дивіться на це. Yeah, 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 yeah. Дмитрулін проти Яна Лаштувки. Подивіться, зараз такі от колосальні емоції переживають і болівальники, і футболісти. Стадіон завмирає, коли гравець готується виконувати удар. І потім одна частина стадіону вибухає, а інша частина спокійно за всім цим спостерігає. І через удар оця от... Ці частини вибухи з цієї з одного боку стадіона і з іншого от вони міняються місцями. Космін Баркалан. Останній з польових гравців Шахтаря. Підходить до м'яча на 11-метрову позначку. 5-5 у серії після матчу в пенальті. І Шовковський відбувається. Відбуває Олександр Шовковський. Так, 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 шановні друзі. Сам воротар Київського Динамо зараз і виконуватиме удар. Чвертьфінал чемпіонату Європи. Португалія-Англія. Португальський голкіпер Рікардо. Олександр Шевковський повторить чи ні. Його подвиг. Ви бачимося? Це? це просто неймовірно. І Олександр потрапляє в бобіми своїх партнерів. Динамо Київ, Володар, Суперкубка України, Виграючи серію після в фенатів у Шахтаря, 6-5.